Показую наші сьогоднішні покупки в супермаркеті АТБ. Купили отакі вафельки. Одна коштує 7,90. Ми взяли 19 штук. Ось таких. Наближається не дуже гарна дата, тому ми от сьогодні вирішили закупитися. Купили цукерки, ми їх уже так беремо, часто Лукас от такі. Бачите, українські, ми з України. 642 грами по 151 гривні 95 копійок кілограм. І заплатили ми 97 гривень 55 копійок. Далі купили крокер Рошет, теж цукерки ось такі. 210 грам по 215 гривень 99 копійок кілограм на 45 гривень 36 копійок. І ще взяли ромашку. Ромашка зараз коштує 177 гривень 39 копійок кілограм. Ми купили 376 грамів на 66 гривень 70 копійок. Взяли корівку. Трішки посуну. Взяли корівку 322 грами. Корівка коштує 125 гривень 49 копійок кілограм на 40 гривень 41 копієчку. І кожен пакетик 15 копійок. Все за гроші. Без грошей нічого. Так, далі що ми взяли? Взяли прянозерновий хліб, ось такий формовий, нарізаний. 350 грамів, 12 гривень 80 копійок. І ще взяли хліб краснопільський. 550 грам, коштує 15 гривень 70 копійок. Боже, де те время, коли кілограм хліба, буханочка коштувала 16 копійок. Давно це було, звичайно. Так, далі купили майонез 400 грам, провансаль класичний, 67% коштує 44 гривни 80 копійок. Взяли дві упаковки вершків. На вершки ще діє акція, тому взяли про запас. І їх дія, срок дії не знаю, до якого Віка сказала, що ще годиться. Ага, до травня 23-го року. Ось тут, дивіться. Ну, і добре, хай будуть. Акція теж годиться. Так, далі взяли горошок. Горошок делюкс. Так, скільки його тут? 400 грам була акція. 29 гривень 50 копійок. Сметану взяли. Сметана без акції 15%, 325. Де б її поставити? Отак. 325 грам, 38 гривень 40 копійок. Закінчився корінь імбіря. Ось, чи імбіря, як, звичайно, правильно, не знаю. Взяли отакий кусочок 154 грами, а кілограм коштує 120 гривень 95 копійок. Такий кусочок 18 гривень 13 копійок затягнув. Ось. Так, взяли дві баночки пива. Відвеземо куди слід, куди треба. Ось такі. Зараз ось тут. Ой, щось я не поміщаюсь ніяк. Зараз підніму, мабуть, трішечки отак. Угу. Дві баночки пива, ось сюди я їх поставлю. Я в них не зовсім розбираюсь, ну ось такі. Пиво не п'ю. Так, пиво в нас коштує 27 гривень 60 копійок, 330 мілілітрів там. Далі взяли яйця Ясен Світ. Ось такі ми їх беремо без кінця, тільки закінчується. Зараз не закінчились, але я хочу зробити олів'є. Так, теж мені поміститися. От. І тому взяли. На них акцій не було. 10 штук коштує 62 гривни 30 копійок. І останнє, що взяли сьогодні в АТБ, це вологі серветки. 120 штук. Ось такі. 32 гривни 90 копійок.
Отакі покупки ми сьогодні зробили в супермаркеті АТБ в такий морозний день. У нас ще такого морозу не було в цьому році. Мінус 10.